Вам, вашим родинам міцного здоров'я, благополуччя, щоб ви виконували бойові завдання і повертались до стації є в кожному прикордонному загоні.
Скільки хлопців витягнув? Чотирьох. Яка рятує і дає можливість.
Ну, назавжди, мабуть, залишиться це останній епізод, коли ми на еваку забирали трьохсотих. Це сталося під Куп'янськом. Зайшли на позицію, забрали трьохсотих, сіли до автомобіля, розпочали рух, і в цей час відбувся приліт в автомобіль. Автомобіль підкинуло, але все-таки, дякувати Богу, ми доїхали до точки еваку. Броня, дякувати Богу, всіх хлопців порятувала. Всі трьохсоті, що були, залишилися живими. Бойове побратимство – це коли один за одного, один одному допомагають, незважаючи на різні життєві ситуації, що можуть траплятися. Хлопці завжди приходять на допомогу, в яких би ситуаціях ми не зустрічалися, ну, завжди відгукувались. Може, тому що вони стоять, як сказати, на першій лінії все-таки оборони. Спочатку прикордонники, а потім за ними всі інші. Я думаю, кожен свідомий українець має для себе вирішити, що якщо не ми, якщо не ми всі разом, то тільки ми можемо приблизити перемогу. Якщо всі будемо гуртуватись, ставати пліч-опліч, але в кожного є свій вибір, є свій вибір, він його хто вже зробив, ну, а хто, можливо, зробить і долучиться.